Від осуду якихось непонятних чоловіків, да? Від самої потреби е, подобатися іншим людям. Ви, ви, ви дуже вільна. Ви така вільна, що ви можете дозволити собі не подобатись, уявіть собі. Ви можете дозволити собі не подобатися іншим людям. Додуматися сьогодні, срамота. По-справжньому, по-справжньому вільна, да? Далі, ви, ви відчуваєте це життя повністю. Задоволення ваше. Біль також ваше. Також ваш біль також є. Ви відчуваєте його до кінця. Радість також ваша. Ви відчуваєте її всі грані. Гнів. Все, все відчуваєте. От без, більше без придушення цих почуттів. Без жодних масок, які вам надягли в дитинстві ще. Надягли на младенця, да? Все, ви доміна. І це не роль. Це не на сесії. Це назавжди, це на все життя. Я стала доміною і все. Деякі жінки приходять, а якщо я не хочу проводити сесії? Да не проводь, це набагато глибше. Не проводь, тобі не обов'язково потрібно проводити сесії і тримати рабів. Да не проводь. Ти можеш робити все, що завгодно. Це набагато більше за це. Набагато більше.